Усім привіт! Ви на каналі Decepticon Games. Продовжуємо проходити Senua's Saga Hellblade два. Ой, що було минулого разу? Минулого разу, значить, приборкали другого велета, назвали йому своє <laughs> його ім'я там і так далі. Це все вирішили з ним. Далі треба рухатись до останнього велета. Ми пішли з нашими цими, ну, напарниками, коротше, через одне дуже небезпечне місце, і, типу, тут я відчуваю будь проблеми. Вони вже почались.
Her.
Ой. Це я курсор почув.
Senua. Thank the gods. I thought I'd lost you again.
Сено, слава богам.
We'll stay together.
Я думав, що вже втратив тебе. Тепер ми можемо триматися разом.
Alongside you.
We need to find Fargrimr.
Нам потрібно знайти фарм Гріма.
He can't be far.
Він недалеко, ходімо.
Left alone in his own darkness.
Що ж в мене за проблема з вимовою імен тут?
Find find your path again, Senua.
Who's there?
There he is.
It's me.
Сено? Це я.
Come on.
Senua?
He's safe.
Сено, я сподівався, що ти врятувалася.
I thought I'd lost you forever.
Я думав, що загублюсь тут назавжди.
That if you'd
Але це не мало б значення, якби ти дісталась до борга Вірки.
Safe. She hasn't earned that.
We'll make it out of here.
Ми виберемось звідси.
Come with me.
Ходімо зі мною, не відставай, ти. Пішли, що ти став?
Where's Thorgestr?
Де Торгестр?
I thought I saw him.
Мені здалося, я його бачила.
He was following me, sword drawn.
Він переслідував мене з мечем на поготові.
That wasn't him.
Це був не він.
Thorgestr, where is he?
Thorgestr!
Торгестр? О, є. Це він чи ні?
He's changed, different now. His eyes are red. Has he been crying? Something has happened here. What's happened?
What happened to you?
Що з тобою трапилось?
I think I saw
What did he see?
Здається, я бачив,
Something changed him.
something I had to do.
що повинен був зробити.
What? What did he have to do?
Didn't want to do it. He forced my hand.
Я не хотів цього робити. Він змусив мене керувати моєю рукою. Моєю рукою. Хто?
A vision.
No.
Ні, нічого, просто обман.
Just tricks.
Is it real? Oh, nothing is ever nothing.
Пліс, зараз пліс був. Ходімо звідси.
Get out now. His past haunts him. Get them out of here. Yes, get them out of here.
Ну, поки що не зрозуміло, що сталося. Типу, вони просто заблудились, потім познаходили одне одного і, ну, все.
Up here.
На горі.
Не знаю, я думаю, що зараз тут ще буде, ну просто вона загубила їх.
Lost them. Drowned them in their fears. Let the forest
Отакий остров дозволив лісу розкрити їхню і шкребти розум.
She knows that deep
Вона знає, що таке розтив'яюче щось там страх.
the fear that you will not see the end.
Не побачити кінця.
And yet,
І все ж вони впорались.
she found them
Вона знайшла їх, вони в безпеці.
safe to keep on walking.
І можуть продовжувати жити, боротись за своє, розділяти тягар.
Share. But who's changed?
Але хто змінився, а хто ні. От тут, е, чи вони дивляться на неї з, е, не все ще йдуть слідом, не звинувачують, не лютують.
Do they look at her and still? No But their minds are shut, closed off to her eyes.
Їхній розум щільно закритий, запечатаний від її очей.
What did Thorgestr see so dark?
Що бачив Торгест, таке темне, що тепер і слова не мовить.
And Astrida, primal
І Астрід її первісний біль.
fear like that will she?
Такий страх може сколихнути.
The wanderer always hasn't even left.
Мандрівник завжди такий упевнений, чи не втратив він рішучості.
There's no time now to question.
Тепер не час сумніватися чи озиратися.
Choice is made.
Вибір зроблено. От тут то воно, в тому той прикол. В тому той прикол. Типу, вони то знайшлися, але чи це вони, на скільки відсотків це вони, і що вони взагалі бачили? От тут в тому той прикол. Тому що тут реально кожного з них зустрів і щось не так. Відчуття, ніби з ними щось не так.
Not far now.
Ми вже недалеко, можна побачити звідси.
See from here. There.
Там боргавірки, боргарвірки. Такий шторм. Е, ну, шторм. Типу торнадо, чи то дим. Це дим. Там типу горить щось. Там щось горить.
All the signs she followed
Всі знаки, які вона слідувала, привели її сюди.
finally so close to the heart of
Нарешті так близько до серця темряви.
the root of the fetid flower whose stench she tracked across the sea.
До кореня затхлого цвіту, що сморідна вистежила за море.
A fortress she must
Фортеця, яку вона мусить зруйнувати не мечем і списом, а розплющеними очима і силою волі.
but open eyes and strength.
Я не знаю, типу, по відчуттях так вже от-от фінал, і типу, я тут зараз прямо не, не розраховував, але
Yes, they're still
це когось, ну, типу, не, не, не це не розіп'яли, а
suffering.
пробивали до стовпів.
Look, They are for the giants.
Sacrifices. Monsters. Monsters. How can they?
What is that?
Make it stop, Senua.
Що це?
That is...
You have to.
Саме там ми приносимо жертви.
We sacrifice the offerings.
Monster.
People.
Люди, Торгестер.
Yes.
People.
It's where you sacrifice people.
Ось де ти приносиш в жертву людей.
Tie them up.
Саме ти, ви там їх зв'язуєте і дивитесь, як вони вмирають.
Rescue them.
We'll go inside.
Ми повинні їх рятувати. Ми зайдемо всередину, я скажу батькові, тоді він їх звільнить.
Light is fading fast.
Світло швидко згасає.
You can't.
Вони страждають.
Ástríður, Fargrímur.
Фарміре, будь ласка, звільніть їх.
So much suffering.
Who's going in? Bjarki Ástríður.
Хто туди? Дяжі знають тебе і Астрід, ви їм не сподобаєтесь.
They don't like you. I don't want to start anything before I've spoken to my father.
Я не хочу нічого починати, доки не поговорю з батьком.
Senua.
Okay. Just me and Thorgestr then.
Гаразд.
Hmm.
Тоді тільки я і Торгестер.
They will help them.
Торгестер, блін.
People and keep them safe.
Врятуй людей і захисти їх.
We will.
Ми це зробимо.
We'll come back.
Ми повернемось.
Wait until we are inside.
Але зачекай, поки ми не будемо всередині.
Come. Are you really going to just walk in?
Давай.
They will kill her for sure. She
Ну це ризиковано, це дуже ризиковано насправді.
Look what his father does.
Чи він зараз нас не зрадить? От у мене прям питання, питання.
They are not their She's different.
Типу я це, я прям не знаю.
We are different.
Я думаю, зараз може бути лише один бій якийсь.
She's come so far.
Вона зайшла так далеко, перетнула океан, покинула один світ і знайшла інший.
Crossed an ocean, left one All the blood, all the everything she's on a hidden.
Уся кров, весь вогонь, усе, що вона бачила, що несло прихованою течією,
This is the end.
знаходить тут свій кінець.
Point where light
Це місце, де світло зникає.
And yet it is a pale
І все ж це невиразне й тихе місце.
hush.
Промокле.
Can this be the place she fought so hard to find?
Це те місце, яке вона так наполегливо шукала?
Something is wrong with him. Something's not right. He is frightened.
You're worried.
Не хвилюйся.
I wasn't supposed to come back empty-handed.
Я не повинен був повертатися з порожніми руками.
But all's well.
Але нічого, він забуде про це.
When he hears what we
Коли почуєш, ми надає, маємо йому сказати.
I don't trust anything he's saying. He wants to change. Does he?
Погляньте, он там.
Us.
Вони нас помітили.
Will they want to chain me up again?
Чи спробують вони знову закувати?
let that happen.
Я цього не допущу. Я... Стій, хто ти?
It's me!
And then
Це я, Торгестр.
Trust me. However it might seem.
Довірся мені. Якби там не здалося, але я з тобою.
It's what he wants to believe, but is it the truth? Gates are opening, Senua.
Ну, якщо він, типу, Торстер?
Is he strong enough?
Gods.
He used
Бо я думав, ти помер.
Me.
Я мертвий?
I would see you dead.
Я побачу, як ти помреш першим, Гальвдане.
He talks their talk.
It is good to see you, my
Радий тебе бачити, друже.
She's with me.
Вона зі мною. Інші?
You are safe with him. He is welcomed here.
You are returning from ill.
Stay Close.
Three days of clear skies.
Maybe you trust him. But do you trust the others?
Ну от я переймаюсь, чи зараз він нас не зрадить. Я прям реально переймаюсь, типу, бо...
Who is if they all listen to him?
Spy.
Ну, не знаю.
All she has lost,
Swear.
Усі, кого вона втратила, <clears throat> всі, кого має втратити,
all she has to lose. They're here.
вони тут.
All the names she carries on her heart, she remembers.
Усі імена, які носить у серці. Вона пам'ятає.
This is the last sign.
Це останній знак.
His father's influence is strong.
Your father's influence was strong, but he is not his father.
You are not your father.
Ну і місце.
You know what it's like to have
Ну почекайте, ну я побіжу, а то щось іду, іду, такий, ні.
You can show him the way. There is nothing you can do.
Even if he wants to have changed.
Мені так далеко йти, блін, Сена, тобі не холодно.
But can he help himself?
You have to stay with the plan now. There's nothing you can do.
Не раз бачив в серіалах різних, там та сама Ксена Принцеса Воїн, там де
But
This kind of evil, this kind of monster.
з, з, типу,
your purpose. Are you ready, Senua?
з голими руками, типу, під час якоїсь зими, чогось подібного завжди, типу, я думаю, їм не...
She has to
Хто це тут з тобою?
She does not look.
Вона не схожа на рабиню.
She wants to join us. I bring you.
Оце їхній довгий дім, походу.
The last sign.
Та, да? Останній знак.
Circled round and red, a bloody barrier against the night, to shield you from the savage.
Обведений червоним колом. Кривава загорожа від ночі. Стіна як щит від шаленства.
But the true darkness is inside, not out.
Але справжня темрява всередині, а не ззовні.
It always is.
Так завжди.
It's coming. His father.
Тут вже я швидко не можу йти. Ну, типу, той, хто затуманює її розум тут.
Clouds her mind is here. She knew he would be.
Вона це знала.
Some things don't change.
Деякі речі не змінюються.
There's always one who will seize the reins, see
Завжди знайдеться хтось візьме владу до рук, побачить поле болю, е, розріву крові, гіркі сльози.
blood. Her father.
Її батько, його батько.
His father. Look at him.
Sitting there on his throne.
Worshipping himself.
Хто ти такий?
Thorgestr, my boy!
Торгестре, мій хлопчику.
You've returned.
Ти повернувся.
The good makes my skin crawl.
This isn't going to work.
When we did not hear from you, I feared the worst.
Коли ми не отримав від вас жодної звістки, я боявся найгіршого.
Does not care for his son.
How was your raid?
Як пройшов твій набіг?
Where are the slaves?
Де раби, яких ти привів?
We hit a storm coming into
Lost one's dead.
Ми потрапили в шторм, що насувався на сушу, мені шкода.
To apologize.
But father,
Але батько,
we found something.
ми знайшли дещо важливіше.
Let's see if this man can listen.
I doubt it.
Something important, you say?
Щось важливе, кажеш?
A souvenir from your travels.
Сувенір із подорожі?
Father, listen.
Батько, послухай.
The giants, they can be killed.
Велети. Їх можна вбити.
We can kill them. We can kill them.
This woman Senua, she knows how.
Ця жінка Сена, вона знає як.
If you
Give him a chance.
look in his eyes.
<laughs>
Show him who you are.
A souvenir that kills giants.
Сувенір, який вбиває велетів?
He doubts.
Why?
The giants cannot be killed.
Велетів не можна бити так само, як богів.
No one can be gods I've seen it.
Him.
Я бачу на власні очі.
Seen two giants.
Бачу двох велетів, що перетворили на камінь.
I can kill them.
Я можу їх вбити.
You. We could kill you.
This is nonsense,
Нісенітниця, Торстен, на межі богохульства.
Dangerously close to Godgau.
You should kill him.
You cannot.
Ти не можеш кинути виклик велетам.
I alone know how to keep my family.
Лише я знаю, як їх стримувати.
Do not turn your back on me.
Не йди проти мене.
You must. He must.
He has caused so much pain.
You are a simpleton.
Ти простак.
He needs the giants to give him power. He uses the giants to control people. Thorgestr. Make Thorgestr understand.
Торгестер.
He needs to understand.
There will be no swaying him.
Від його думок неможливо змінити.
I have known men like him.
Я знала таких людей, як він.
To her.
Theirs must be the only voice.
Їхнє слово має бути вирішальним.
I will convince him.
Я його переконаю.
He wants to fight.
Він хоче битись.
He just needs to believe it is possible.
Йому просто потрібно повірити, що це можливо.
She is a liar.
Торстер, вона бреше, а ти дурень.
You an idiot.
Senua.
This is some trick to overthrow us and destroy all we have built.
Цей обман повалить нас і зруйнує все, що ми досягли.
Stay calm.
No. You will watch beside me tonight as the giant takes his tribute.
Ні. Сьогодні ввечері ти будеш поруч зі мною та побачиш, як велет забере данину.
Out.
Indomitable.
Дивись, який він незламний, який жахливий.
No tribute.
See how there is no chance in hell.
Глянь, немає жодного шансу його подолати.
We have defeated them.
And see how I turn it aside.
Поглянь, як я підвертаю його.
How I control it.
Як керую ним, підносячи жертву.
Sacrifice.
She has nothing now.
How it leaves us peace.
І як він дає нам спокій.
Peace for who?
He will kill her, destroy her.
See how I have saved my people.
Дивись, як я врятую свій народ.
You should never have come here.
There are no people waiting down there. What will happen when he finds out?
It's nearly time.
Ще трохи.
Follow me!
Слідуй за мною.
Stop him.
Stop.
Why doesn't he do something?
He is weak. You should never have trusted him.
He said he was with us.
The sacrifices are gone!
No.
Жертви зникли, їх звільнили.
There's no one there.
Там нікого немає.
No!
Ні.
The giant.
Велет.
It's come.
Він наближається.
Take her down to the gate.
Спусти її до брами. Капець мене. Відведіть її до брами швидко. Капець. Реально. Це коли оцей був удар по голові, така сильна вібрація була, капець. Напевно, я не налаштував чутливість вібрації, треба було налаштувати. <laughs> То, то багато моментів таких, коли вона настільки сильна, що геймпад може... Я йду, Сенуа. Що геймпад може випасти з рук. Від різкого цього. Світло згасає, Сенуа.
Must make you strong.
Буде прикол, якщо буде фінал сьогодні. Ти тут помреш.
Feel your rage, Senua.
Хоча й не планував. Не змінивши нічого.
Afraid of yourself. Don't fight.
Do it for them!
Don't fight?
Find the moment.
Відчепись від мене. Що, битися зараз?
What are you doing?
А я що?
They are fast, but you know what they are going to do. Predictable.
Так, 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 так.
You are smarter than him. They hate you. Can you feel the hatred? The darkness. So strong. They enjoy killing.
А ну вставай.
Get out of his way.
Ага. А я ж. Давай бий.
Show them what you are made of.
А як? Я ж ухиляюсь.
So much faster than him.
Я ж ухиль натискаю кнопку.
Blocking everything. What are you doing? Don't for them. They want to kill you.
То ще?
Senua!
Fargrimr.
The giant is coming!
Сенуа?
I know. The slaves.
Я знаю, раби. Вони в безпеці.
What happened?
The Gothi wouldn't I told you.
Що сталося? Годі і слухати не хотів. Він знає, що ми звільнимо жертву.
He wants to offer me instead.
Він думає, він хоче принести в жертву мене. Торестер?
I don't know.
Він, я не знаю.
Don't try to stop them.
Я знала, я знала, що ми не можемо йому довіряти.
She is right.
Where's the Goði?
We kill him.
Годі, уб'ємо його?
Now.
Зараз?
End this.
Senua, we need to kill the giant right here, right now.
Чекай, нам потрібно вбити велета. Саме тут, саме зараз, саме перед бяргами.
Show them the truth.
Покажи їм правду.
Show Thorgestr.
They'll never learn.
Вони ніколи не, нікому не навчаться, все, що вони розуміють, це смерть.
We need to end this so we can be kill the Goði.
Нам слід закінчити з рабством, щоб стати вільними. Вбий годі.
To do, Senua? What?
Senua?
Сенуа, треба...
Fargrimr.
Я не знаю, як із ним боротися.
Know his name. Thorgestr.
Торстер, Сенуа.
He needs you.
Maybe it's a trick.
A trap.
To lure you in.
And then to be stupid.
Тут збереження, да? Але я ж думаю, я думаю, що напевно ця серія буде коротше, може вже наступного разу буде фінал. Не знаю.
Be careful.
Обережно, це пастка.
She is not listening again. She trusts
What are you going to do?
Що ти збираєшся робити?
I don't know its name.
Я не знаю, як його звати. Я його не розумію.
I can't fight it yet.
Я поки що не можу з ним битися, мені потрібен час.
Need his name. Need his name. Thorgestr.
Сенуа.
You can see what he could become.
Others don't.
She sees the warrior. Fighting is.
Сенуа.
You have to stop this, Senua.
Зараз буде якийсь бій, да? Арена.
The giant. It was a trap. Get ready to fight. Remember what you fight for, Senua. Don't show weakness.
Ой, блін.
They've captured Astridr and Fargrimr.
We will save them.
We will protect everyone. Prepare yourself.
Ну.
Are you going to
Та блін, я ж блокую.
You can't.
Та ну. Та ж. О. О, зробити самому?
Full of rage. They're too slow for you.
Бий. Давай, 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 давай. Та я ухиляюсь він.
He is pathetic. You are fast. You can win. Come this far. Don't die now.
О, ні, ні, ні. Та ну збив.
Get out of his way. You need to survive.
Давай. Я ж натискаю. Та, блін, не та кнопка, я звик.
He is pathetic. You are fast. You can win.
Що, все? Не стійте без діла, жалюгідні пси.
They are pathetic. Don't let him win. She knows what they're going to do. She knows. Get out of his way.
А я ж ухиляюсь. Ну.
He is pathetic. You are fast. You can win. You showed him how to fight.
Скільки можна?
Kill innocent.
Ви чоловіки чи маленькі дівчатка?
Use your rage.
Ой, блін.
She knows what they're going to do.
Та ну я ж ухиляюсь, ну блін.
Too slow for you. Get out of his way. What are you doing?
Він постійно тупо атакує. Я ж не можу. Де мені? Де?
You can win.
Тільки оце, коли сповільнення.
They are pathetic warriors.
А так шансів немає.
Blocking everything.
Так, давай, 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 давай. Я принесу жертви.
You are smarter than him. What are you doing?
Я ж не можу притнути свою атаку. Ну, будь ласка, тобі, я коли я маю бити?
Out of his way.
Бий!
Now you will be food for the giants, and your blood will give us another day of peace and safety.
Зараз ти станеш поживою для велетів. А твоя кров подарує нам ще один день спокою та безпеки.
Do you hear that, woman?
Чуєш, жінко?
Hear him coming?
Чуєш, як він наближається?
The most glorious of them all.
Найславетніший із них тиран, правитель.
The king! We have an understanding, unspoken connection.
Ми розуміємо один одного, між ним і мною невидимий зв'язок.
I give him blood, gives me
Я даю йому кров, а він мені силу.
Rage, Senua, your
Ну там було збережено, древні шикують поруч з ними, зміні, змітають все на своєму шляху.
Free of him and kill.
Я опанував їхню хвилю, е, наче
Everything is.
бо старі боги померли, хай живуть нові боги.
Fulgester.
You question me?
Ні.
You have lived through this with me.
Ти ти пережив, ти бачив, що я бачив.
Question me?
І тепер сумніваєшся в мені?
I am the only one who knows what to do in this world.
Єдиний, хто знає, що робити в цьому новому світі.
The only one. Do you hear me? This.
Зараз це закінчиться.
You fall into
Ти будеш робити те, що й всі, або помреш.
or you will die.
You are the one we chose.
Ти обрана нами.
You who have died
Та, хто померла від цього, пережила це.
lived through this. Do you see yet?
Ти вже бачиш? Тут збереження буде?
When the darkness came to this land, when the fire spilled from the mountain and the ash
Коротше, я думаю, на цьому моменті я якраз зупинюсь. Я думаю, цього вже, ну, типу, щоб не, не затягувати. Тому усім дякую за перегляд. Е, та. Можете підтримати, підписатись, поширити, прокоментувати, лайкнути і до наступної серії, можливо, вже навіть фінальної, можливо. Тому що я їх короткими роблю. Да.